Генсек НАТО поїхав до Сполучених Штатів Америки і зустрівся з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Вони говорили про глобальні проблеми, глобальні безпеки, також обговорювали російсько-українську війну і домовлялися про те, як же ж новообраний президент буде співпрацювати із Північно-Атлантичним альянсом, тому що Дональд Трамп погрожував вийти з НАТО, якщо країни НАТО не будуть платити достатньо. Марк Рютте дуже вправний, досвідчений і вдалий переговірник. Йому вдавалося завжди втриматися на посаді, незважаючи на те, що в Нідерландах до влади приходили різні політичні сили, але він вмів їх об'єднувати. І навіть свого часу у дві тисячі вісімнадцятому році він зміг заспокоїти Дональда Трампа, коли той обурювався недостатнім фінансуванням на власну оборону країнами Європи. Він говорив, що все окей, ми все це розуміємо, і Дональд Трамп доволі позитивно відноситься до Марка Рютте. До чого вони, власне, домовилися, я вам сказати не можу, тому що прес-реліз НАТО доволі скупий, констатація факту. Але те, що вже такий контакт відбувся, як на мене, це дуже добре. Трамп готовий спілкуватися із керівництвом секретаріату НАТО, він готовий співпрацювати буде із самим НАТО, але як, поки що не зрозуміло. Принаймні він від коментарів утримується. Посилаючись на окремі позиції Дональда Трампа, зробив сьогодні заяви також і президент України Володимир Зеленський, що стосується участі саме новообраного президента у переговірному процесі з Росією і взагалі у тому, як може бути вирішена наша доля на тлі російської агресії. Володимир Зеленський говорить, що важливі переговори між Україною та новообраним президентом США Дональдом Трампом можуть бути лише після його інавгурації, коли він війде повністю на посаду і набуде своїх остаточних повноважень. Проте точна дата ще не встановлена. Про це Зеленський повідомив сьогодні під час третьої міжнародної конференції з продовольчої безпеки Grain from Ukraine. Також він підкреслив, що Україна має всі шанси закінчити війну наступного року, тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, але для цього необхідно почути пропозиції Дональда Трампа щодо плану завершення війни. І він сказав, ще раз наголошу, що зустріч ця може бути у січні місяці, і вже в січні місяці ми почуємо якусь конкретику. Нині ж планів дуже багато, говорити, що вони достовірні, складно, але висока ймовірність того, що окремі елементи з них будуть імплементовані у майбутню пропозицію вже формально Дональда Трампа. Втім, не всі у команді Трампа схильні до думки про те, що з Росією треба влаштовувати переговори про завершення війни. Є позиція більш жорстка, о, зокрема, головний соратник новообраного президента в Сенаті Майк Раундс виступив проти переговорів про мирну угоду між Росією та Україною. Він говорить, що це повна маячня, з Путіном домовлятися не потрібно, Путін недоговірний, з Путіним треба діяти абсолютно в інший спосіб.
Він вважає, що лише силою можна змусити Путіна припинити війну і на умовах виключно українських і цивілізованого західного світу. Я з ним погоджуюся абсолютно. І він говорить про те, що Кремлю не можна довіряти. Водночас він висловив розчарування, що поставки зброї для України були такими мізерними, що не передавали достатньої кількості зброї для того, щоб ми чинили спротив. Розділяю думку, так само, як і ви, я більш ніж переконаний. Якщо ні, чи так, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Але, як казав перший президент України, маємо те, що маємо. Відтак очікуємо, якими ж будуть рішення Дональда Трампа. Втім, я не думаю, що Трамп розділить позицію Майка Раунса стосовно того, щоб надати Україні достатньої кількості зброї, щоб взагалі не розмовляти із Путіним. Тому що Трамп великий майстер укладання угод, про що він говорив про себе і говорить і донині. Також президент України Володимир Зеленський повідомив, що Путін поставив завдання звільнити Курську область до двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, до того моменту, поки Дональд Трамп вступить на посаду, до його інавгурації. На сьогоднішній день вже відомо, що ми втратили сорок відсотків території, яку зайняли в Курській області з початку саме цієї спецоперації на території Росії. Але, звісно, це ніяким чином не означає, що Курська операція вона не вдала, тому що Росія перетягнула в цей регіон близько п'ятдесяти дев'яти тисяч військових, плюс ще одинадцять тисяч корейських військовослужбовців. І це справді стримує потенціал Росії для успішного наступу на півдні та сході України. Ну, як ви знаєте, командувача угрупувань військ Російської Федерації «Південь» Геннадія Анашкіна зняли сьогодні з посади. Ну, можливо, не сьогодні, можливо, вчора, але сам факт залишається беззаперечним. Росія не впоралася з тими завданнями, які ставила перед собою, і в великій мірі тому, що була розпочата Курська військова операція. В попередньому відео я вам розповідав, що ще одну заяву, дуже цікаву, примітну і важливу для нас, зробив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро. Він повідомив, що Україна може використовувати французькі ракети великої дальності для ударів по Російській Федерації. Ніяких червоних ліній у підтримці України бути не може. Ефективність цих ударів справді дуже висока, тому що ракета Storm Shadow прилетіла по Курщині і знищила там багатьох російських військових, що підтверджував сам Путін і про що я детально розповідав у попередньому відео, тому що за повідомленням окремих аналітиків західних, нібито нам вдалося там знищити до півтисячі північно-корейських солдат. Поки що документальних підтверджень цьому нема, тому і цій інформації довіряти треба доволі обережно, але її варто взяти до уваги і верифікувати. Посилання на це відео я вам залишаю в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Також дуже цікава новина, як на мене, що стосується санкцій, які були введені Сполученими Штатами Америки двадцять першого листопада. Вони стосуються списку банків Російської Федерації, до якого увійшов і Газпромбанк, що дуже важливо, також Б К С Банк, Центрокредит та ще близько сорока установ. В результаті цих санкцій Вже дев'ять країн припинили обслуговувати картки Газпромбанку, серед яких Угорщина, В'єтнам, Німеччина, Казахстан, Катар, Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Таїланд і Китай. Це дуже гарна історія, бо на тлі цих санкцій в Угорщині почало дуже сильно підгорати, і Петер Сіярто говорить, що це прям ціла катастрофа, тепер під загрозою енергетична безпека країн Центральної Європи. Ну окей, подивимося. І також, друзі, до дуже інтригуючої інформації, яка стосується отруєння Віктора Ющенка. Національна розвідка США вперше оприлюднила документ про вбивства за кордоном політичних опонентів Володимира Путіна. Це секретна доповідь, підготовлена ще в дві тисячі шістнадцятому році, але лише нині вона побачила світ. Точніше, світ побачив її, втім не всю. Доповідь називається «Замовлені у Кремлем убивства за кордоном, імовірно, продовжаться». Тобто це ще не кінець історії. Розвідка Сполучених Штатів Америки підготувала цю доповідь для Конгресу. Як я сказав, ще в шістнадцятому році у документі перераховуються вбивства, які російські спецслужби скоїли за кордоном з першого січня двохтисячного року до липня дві тисячі шістнадцятого, тобто це ще не вся інформація. За даними американської розвідки, Кремль погодив підрив автомобіля чеченського політика Зелімхана Яндарбієва в Катарі. Друге. Отруєння колишнього співробітника Еф Ес Бе Олександра Литвиненка полонієм двісті десять у Лондоні. Раптову смерть бізнесмена Олександра Перепеличного у Великій Британії. Отруєння колишнього президента України Віктора Ющенка у дві тисячі четвертому році припускають, що саме російська розвідка підмішала йому в їжу діоксин у період, коли він був кандидатом в президенти та виступав за євроінтеграцію. Але там також дуже цікава історія, яка й донині в Україні не повністю розкрита. І на завершення, друзі, вам ще одна інформація, яка стосується витрат Російської Федерації на удари ракетами та безпілотниками по території України з дві тисячі двадцять другого року. За даними з відкритих джерел, з початку повномасштабного вторгнення Росія витратила понад вісімнадцять мільярдів доларів на ракетні обстріли та атаки безпілотниками по території України. Звісно, це на перший погляд може видаватися дуже багато, але я вам скажу від себе, це мізер для Росії, тому що лише за енергоресурси з початку широкомасштабного вторгнення з дві тисячі двадцять другого року, які вона продавала до Європи, Росія отримувала щодня майже один мільярд євро. Тому вісімнадцять мільярдів доларів, ну повірте, це просто ніщо. І якщо західний світ не припинить купувати у Росії енергоресурси, то і надалі Росія матиме гроші для того, щоб обстрілювати нас ракетами і безпілотниками. Повірте, мільярд туди, мільярд сюди для Путіна – це взагалі не проблема. Тому найголовніше, аби Захід врешті-решт усвідомив, що однією рукою він допомагає Україні, а другою допомагає Росії нас вбивати.
Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити станом на двадцять третє листопада, восьму вечора. Завтра я продовжу працювати для вас, відтак прошу підтримати мою роботу вашими коментарями, вподобайками. Як завжди, це зробити дуже просто, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!